Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили, це вже декілька днів тому, подивитися. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, чи ще будуть обмін, напевно, обмін військовополонених до кінця року. Чи будуть там військові з Азовсталі? Дякую. І так, дивимося, чи будуть до кінця року. Ми дивилися, я робила на місяць. Я не пам'ятаю, тому що я розкладів дуже багато роблю. І так, тому дивимося до кінця 23-го року. І так, дивимося, чи будуть обмін полоненими. Ну, тут дуже важкий шлях, боротьба за кожного йде в мене, але я не бачу. Якщо і буде, то дуже, дуже якісь незначні. Щось там, ви знаєте, в останній момент може щось зірватися. Ось, на жаль, на жаль. І ця карта теж говорить про те, що, скоріше за все, ні. Якщо, то це, ну, дуже така незначна частина буде. Велика операція якась, до речі, тут виглядає якась велика операція, провалиться, на жаль. Давайте подивимося. Ну, давайте я ще один ряд розкладу. Може, карти щось покажуть, чи будуть, чи не будуть. Ну, бачите, знов шанс якийсь. Але дивіться, тут зараз, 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 зараз буде якась частина, буде. Але дивіться, що мені карти показують. А зараз я скажу. Ця карта, в принципі, руху. Ця карта руху, так, і ось ця карта дуже руху. І там може бути, дивіться, є два варіанти. Я скажу, як воно відбудеться. Я не хочу просто, мене трошечки серце трепетає, ви повинні мене розуміти. Такі. Дивіться, є два варіанти. Може бути, після того, як щось там підвисне, в останній момент зірветься, ніби якась пауза буде. Ця пауза може бути дуже тимчасовою, і у якийсь влучний момент, я бачу, тут може бути обмін якийсь. Так, може бути. Але все рівно він буде не такий великий, невеликий. Якась частина. Ще який може бути варіант, що ця карта може показувати, що так, як раніше було, там, наприклад, колись раніше, я не знаю, коли раніше, це ви мені вже напишете, що було дуже часто, що так несподівано і велика кількість, майже всіх обмінювали. Тому що ця карта говорить про велику кількість. Це не десяточка, це дев'яточка, але це було раніше так. Тепер цього нема, я не бачу. На жаль, ні.
І все ж таки, хочу ще раз задати таке питання, ще раз задаю, тому що, ну, карти показують, що раніше були такі моменти, що майже всіх можна було. Хтось каже, що це колись давно було. І так. Ну, знов не показує мені обміну. Тут не показує, навпаки, знову показує, що все, що робилося, так, все якось пішло трошки на смарку. Тому я навіть не буду питати зараз за Азов, за Азовсталі, за людей, які, маю на увазі військові, а є і цивільні, які були на Азовсталі, ви це прекрасно все знаєте. Але, бачите, зривається. Вже третій розклад мені показує, що, верніше, ось я задаю повторно, повторно, ця карта вже натякає, навіть каже, що були такі, да, були такі хороші обміни, і знову показує, що зірветься. Щось не доробили, щось не домовили і тому подібне. Якось так. На жаль, мої дорогенькі, я би вам сказала хорошу новину. На жаль, я не бачу цього. Давайте тоді вже глянемо після Нового року. Чи будуть тоді? Зараз. Будуть працювати. Будуть. Да, ось тут я вже бачу. Мало помаленьку, але будуть. Будуть іти. Тут буде якось все. Да, тут будуть хтось, ви знаєте, хтось стане на переговорних. Ви розумієте, що важливо, хто переговорами займається. Ось як. Якщо, звичайно, там Єрмак займається, як кажуть, як деякі тарологи казали, він займається роботою. Єрмак, дуже важливою роботою, він обміном займається. А мені показувало завжди, Єрмак провалює все. Все провалює. Ось так. Ось так, мої дорогенькі. Тут, скоріше за все, займеться або якась інша людина, яка більш компетентна, яка більш комунікабельна, то може щось, там треба людину поміняти. Скоріше за все, там поміняється людина на наступний рік, ось, яка буде між мостиком. Це навіть може бути іноземна людина, тобто якась країна впливова. Ну, я не знаю, не буду зараз питати, це є Ердоган чи ще хтось. Ось, не буду стверджувати, але тут видно, що тут піде, ось тут піде, да, тяжко, нелегко, але завдяки якійсь людині, яка буде стояти між двома країнами, і вона, наскільки я розумію, іноземець може бути. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!